Чергова напружена ніч для нашої ППО. Вартові неба ліквідували 61 ворожу ціль. Про це повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Загалом в ніч проти неділі росіяни застосували 83 засоби повітряного нападу, зокрема 76 шахедів і безпілотників-імітаторів. Запуск відбувався з кількох напрямків – Шаталова, Міллерова, Курська. Також росіяни застосували балістичну ракету «Іскандер-М» з Брянської області та ще 5 зенітних керованих ракет С-300 і С-400 з Курської. Із повітряного простору над акваторією Чорного моря ворог пускав ракети Х-22. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Відомо, що знищили 61 ціль – це дрони та балістика. Зафіксовано влучання 6 ракет і 16 БПЛА у 8 локаціях та падіння уламків збитих дронів ще у 2 районах. Вони наші янголи-охоронці, що бережуть від ворожих ракет і дронів 24/7, та ще й добряче насипають по росіянах у відповідь. Сьогодні Україна відзначає День повітряних сил Збройних сил України. До їхнього складу входять не лише повітряні, а й протиповітряні компоненти, зокрема зенітно-ракетні комплекси, радіотехнічні війська, а також спеціальні війська. Честь і слава тим, хто боронить українське небо, пілотам, штурманам, зенітникам, радіотехнікам, усім, хто щодня виконує цю титанічну роботу. Привітав лицарів неба і президент Володимир Зеленський. Він віддав шану тим захисникам, які не повернулися із завдань, захищаючи наше життя.
Можна і перейти на новий.
П'ятеро загиблих та 11 поранених. Росіяни продовжують цинічно бити по цивільному люду і житловій та соціальній інфраструктурі на Донеччині. За добу вбили жителів Костянтинівки, Покровська, Сіверська та Райського. Напередодні ворог атакував десяток населених пунктів. Найбільше руйнувань у Дружківці. Росіяни серед білого дня поцілили ударними дронами по місцевому ринку. Там була жвава торгівля і доволі людно. Окупанти випустили 3 гербери, що вибухали одна за одною. Поранені 7 людей. Надзвичайники кілька годин гасили вогонь. Палали і торговельні ятки, і припарковані автівки. Також вибуховою хвилею пошкоджені кілька багатоповерхівок та адмінбудівля. В ОВА кажуть, росіяни останнім часом все частіше б'ють по великих містах Донеччини. Не лише кабами, але й дронами типу «Шахед». Постраждалих від удару по Дружківському ринку доправили до лікарні. На диво минулося без загиблих, хоча поранених довелося витягати з-під завалів.
Прибувши на місце, було виявлено працівниками Національної поліції трьох осіб, які перебували під завалами. Їх самовільно було деблоковано та в подальшому також надіслано до медичного закладу. Ми бачимо, що Російська Федерація стріляє безпосередньо по цивільних об'єктах, без різниці, тобто перебувають там військові об'єкти чи ні. В чергове підтверджуючи той факт, що без різниці, що саме піддавати руйнації.
Найскладнішою ситуація на фронті залишається на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках. Про це у своїх соцмережах повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Напередодні він побував на Покровському відтинку, відвідав усі командні пункти частин Збройних сил і Нацгвардії. Олександр Сирський мав зустріч з командиром сил безпілотних систем, командирами корпусів і бригад. Головнокомандувач зазначив, ворог нині шукає вразливі місця в нашій обороні, активно застосовує диверсійні групи та намагається просочитися в тил. Для боротьби з ними вже були створені протидиверсійні резерви. Також Сирський наголосив, що хоча робота з обладнання оборонних позицій, мінно-вибухових загороджень та інших фортифікацій і ведеться, але її темпи мають бути вищими. Технологічне протистояння із ворогом у тилу, де кожен хибний крок може вартувати життя на передовій. Вояки 118-ї окремої механізованої бригади, що оборонять Запорізький напрямок, власноруч удосконалюють ударні дрони у спеціальній лабораторії, яку облаштували самотужки. Колишній шкільний учитель, ювелір, мікротехнік та автомайстер перепрошивають БПЛА, щоб ті обходили реби, та вже кілька місяців самі виробляють плати ініціації підриву. І ці пристрої, на відміну від тих, що надходять централізовано, значно якісніші. Про кропітку та непомітну для широкого загалу бойову роботу оборонців, які підтримують збір побратимів на ударні камікадзе, в сюжеті наших кореспондентів.
Визивають <clears throat> трудовика до директора і питають, скільки ви будете показувати дітям, як вам пальці відрізає циркулярною пилою.
Наше знайомство із техніком 118-ї бригади на псевдобогур починається жартома з анекдота про шкільного трудовика, бо й сам він колишній викладач трудового навчання з Кіровоградщини.
А він такий, ну як завжди ж трудовик п'яний, ви ж знаєте, це анекдот. А скільки тут осталось? Ну, 3 уроки осталось, та і все.
Сумуєте за школою?
Не знаю, я тут себе трішки проявив,
Тут це у майстерні дронів, де вояки прискіпливо та серйозно удосконалюють FPV. Чимало нарікань в армійців було до заводської якості плат ініціації підриву, що спрацьовували через раз.
бо багато плат, які нам приходять інколи з дронами, інколи закуповували ми самі за власний кошт. Було багато непідривів.
Тож кілька місяців тому техніки бригади узялися виробляти їх самі. Ефективність, каже 34-річний майстер Богур, 100%.
Розробили, ну, свою плату, скажімо так, на удар. У мене <clears throat> технічне знання дитини 9 класу достатньо. На замкнуті кільця пищить. Тобто це вже подає сигнал, скажімо, на електродетонатор. 10 плат в день можемо виготовити. Зараз у нас у розробці ще додатковий захист зведення з пульта.
Прошивка полученных дронов. То есть мы получаем, дорабатываем их.
35-річний киянин, автомайстер з позивним «Сокіл» на великій війні від самого її початку був піхотинцем, потім дронарем, нині старший майстер у цій лабораторії БПЛА.
Як б'єтеся з ребом ворожим? Як обходите?
Стараемся какие-то нестандартные частоты прошивать, делать.
На керування, на відео, то есть обходить разными путями.
Вийшла така ситуація, що кацапи принесли з собою новий РЕБ, нові частоти, все, дрони не літають. Всі, що на позиції, вертаються назад, ми їх модернізуємо і вони знову летять.
Тим часом Богур у своїй кімнаті лабораторії, обкладений з усіх боків ящиками з акумуляторами та інструментами, виточив на фрезерувальному станку заготовку під нову плату підриву FPV.
Тобто залишаються інколи після фрези зазубини, які треба прибирати.
Пайкою опікується 53-річний майстер з Вінниччини на псевдо Ролекс. Каже, робота, від якої залежить, приміром, відбиття ворожого штурму, а відтак життя наших армійців, дуже кропітка.
Ювелірна і відповідальна.
У минулому він ювелір та мікромеханік, навіть прихопив з дому професійну лінзу. Скільки вже спаяв плат ініціації підриву, збився з ліку.
Не рахували, скільки через ваші руки пройшло вже їх?
Багато, я не знаю навіть. Ну, більше сотні, дві, мабуть.
Богур, що колись був помічником бойового дронаря та має золотого хреста за підбиту броню, каже, вони щораз намагаються вигадати щось нове. Утім, і ворожі майстри не байдикують.
Теж не сидять на місці, вони працюють і, я скажу, доволі успішно працюють.
Нині вояки 118-ї механізованої бригади збирають кошти на придбання FPV-дронів, які удосконалюються у цій лабораторії та летять трощити окупантів. Тож армійці просять усіх небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.